Привіт, з вами майстерня. Сьогодні в нас розпаковка з Китаю. Я знаю, що таке, але для вас це хай буде сюрприз. Це не є якась нова техніка. Це товар 20, переведений товар у 2021 році. Ну, він мені сподобався, я його хотів. Скажімо так. Покращив деякі характеристики, він вийшов давніше, ніж в 21-му, не пам'ятаю, вроді би 18-му чи 17-му. Зараз. Так, запакували цю річ досить добре. Добре запакували. Китайці не пожаліли. AliExpress. Пакувальних матеріальчиків. О, дивіться, як запакований. Я люблю так розпакувати, щоб мені ще все залишилось після цього. О. Одні великі пупиришки. Бачите, такі сильно можна щось в них зберігати. І одні маленькі пупиришки. Файно запаковано. Укрпошта з ним нічого не зробила. О, так можна зробити. Так, щось там навіть якісь подаруночки є. Опа. Так, це смартфон. Смартфончик нам прийшов. Redmi Note 8. Переведений 21-го року. Така коробка, скажу вам, важкенька. Моєї дружини є 8. Голубенький. 4 ГБ в пам'яті, 64 вбудованої. Тут вже 6 ГБ оперативки і 128 вбудованої. В подарок нам дали перехідник. Який американський чи ні? Не бачу, хлопці. Якщо що, вибачайте. І магніт, і задню кришечку. Тут на 300 кільцешка. Добре, дивимося, що там у нас є.
Вона коробочка така моцна. Ту коробку фіг зламаєш. Блін. Так, що там у нас, як то воно працює, не знаю, я не вмію, я не знаю. Йой. О, відкрив я щось. Є, значить, та штучка, щоб відтягувати сім і вставляти сімку. Що тут у нас ще є? Якась літературка. Мануал. Оригінальний чехол силіконовий. Ну, вже пальчики відбилися в ньому. Що там є? Баба! Зарядний пристрій. Не бачу який. Xiaomi 0,5 ампера. Вроді би все в межах стандарту. Це є. Просто сам кабель. Не знаю, як він там правильно називається, не буду вам казати. Такі важкенькі. Дуже мене нервує теперішніх сучасних телефонах, що використовується декілька камер. Для мене це не потрібна річ. Йой, боже, весь на стандартних наклейках. Гарний, боже, пальці відбилися. Ой, аж страшно включати. 4, 48 мегапікселя. Micro SD і 2 нано сім карти. Ще навіть захисна. А, захисної плівочки нема. Я купляв дружині, це був. Але купляв я тут, в Україні. Ну, пробуємо включити, дивимося, чи він заряджений. Завібрував. Вітаємо.
Одну секунду, будь ласка. Мова! Щось ми задалеко. Ні, рівень батареї низенький. Білоруська, Романія, польський, італіано, греко, енгліш, що то мені то. Ей. Добре, будемо дивитися, що у нас тут є. Польська, норська, Латвія, Італіано, Франце, Еспано, English, English, English. Русський, українська самого верху. Боже, яка неочікуваність для мене. Так, ваш регіон, то звичайно, що Україна. Користувача. Так. Я погоджуюсь зі всім. Всі карти, пропустити цей крок. Далі. Добре, пропустити цей крок. Так, використовувати геодані, дозволити сканування, більше прийняти. Так, пропускаємо цей крок, доступ до. Робити робочий стіл за замовченням. Класичні меню програм. Ну, хай будуть класичні. Налаштування завершено. Go! Привіт. Мій друже. Мій новенький друже. Так, дивимося налаштування. Про телефон. Назва пристрою Redmi Note 8 2021. Пам'ять загальна 128 ГБ. Версія Android 10.
А де оперативна пам'ять? Щось я не бачу. Всі характеристики дивимося. Оперативна пам'ять 6 ядра. Ось, дорогі друзі, був такий огляд. Ну, не огляд, розпаковочка. Якщо бажаєте, та що бажаєте, я потім детально його розгляну більш-менш і покажу також. Дякую за перегляд, хорошого вам дня і мирного неба над головою. Па-па.